Каструлю ногами дотолкаю до, до огня, поставлю, а сама плачу, не безпомощна.
Пані Алла з Донеччини зранку до ночі поралася по господарству. Худоба, земля, праця. Два інсульти не зламали її. Вона встала на ноги, приймала у себе українських військових і ділилася останнім. Та війна зруйнувала дім. Під час евакуації найбільше жінка боялася, що потрапить у дім перестарілих.
Чую, жу, а куди я? Я нікуди. І вона рядом зі мною п'ять метрів. Шарах, падає, мене оглушило. От, і в глазах потемніло все. Я кричу, а племінниця по телефону чує, що я кричу. І кричить мені, каже, що з тобою? А я не можу нічого сказати їй. А по сусідству жінка лежить убита.
Людмилі Золотарьовій сімдесят. Вона все життя пропрацювала на шахті на Донеччині. Після мінно-вибухової травми жінка не ходить, але у будинку милосердя вона має догляд і лікарів.
За мною ухажують, і купають, і стирають, і їсти готовлять. Для нас все роблять.
Валентина Сич з Іллінівки, що на Донеччині, під час евакуації дізналася, що її будинок згорів. Жінка, яка до війни пережила втрату чоловіка та доньки, залишилася лише з братом.
Вертатися нікуди. Ну, стараємося не думати. Тут гарно дружимо, палатами дружимо. От. Персонал весь такий хороший, дівчатка добрі, пошутять і прослідять за нами.
Зараз у будинку милосердя Святої Варвари перебуває п'ятнадцять осіб. У шелтерах Надвірнянщини ще кілька десятків. Для більшості цей прихисток єдиний, але термін проживання обмежений, а перспектив немає.
Вся риторика змінюється дуже швидко. Наразі дуже критична ситуація з транзитними пунктами, дуже багато людей. І завдяки бажаючим стати цими надавачами послуг, люди отримують можливість, ну, мати продовження життя, мати продовження гідної старості, гідного доживання, вибачте, віку свого.
Раніше шелтери підтримували міжнародні організації, але тепер більшість донорів зосереджується на прифронтових областях. Благодійна організація «Карітас-Надвірна» з початку повномасштабного вторгнення прийняла більше півтори тисячі переселенців, забезпечуючи догляд. Але майбутнє цих проєктів під питанням через брак коштів.
Ми працюємо від проєкту до проєкту. Чомусь Український гуманітарний фонд і ООНівські організації відмовляються підтримувати місця тимчасового перебування на Західній Україні. Вони більше, знаєте, націлені на те, щоб зробити такі екстрене втручання. А люди приїжджають сюди, Звідти. Там вони перебули день, два, три місяць, а сюди вони приїжджають вже на довший період часу. І вони потребують тут більшого і комплексної допомоги, більшого догляду.
Поруч із шелтерами діють центри життєстійкості, де фахівці допомагають людям упоратись із тривогою, втратою та страхом. Проте і ці проєкти зараз під питанням.
Це експериментальний проект, і ще на даний час ми, як надавачі послуг, ми можемо активно комунікувати з Міністерством соціальної політики і розказувати, які моменти десь треба, можливо, удосконалити, забрати, які треба додати, на що треба більше звернути увагу. Тому ми надіємося, що з першого серпня двадцять шостого року це вже піде на постійний такий, скажімо, проект, і вона вже буде вдосконалена і дійсно буде враховано ті потреби жителів, які є.
На сьогодні в Україні функціонує близько триста центрів життєстійкості, на Прикарпатті – вісімнадцять.
Я свій город не робила там шість років. Каже, я вперше, каже, зробила порядок на своєму городі, у мене все класно. Ну, тобто людина почала жити і повертатися до нормального життя.
Попри всі труднощі, отець Андрій Будзак мріє про створення геріатричного пансіонату, щоб забезпечити стареньким не тимчасовий, а постійний дім.
Ми хочемо зробити такий геріатричний пансіонат, але також із нахилом тих, що у нас буде дуже багато і військових, які не мають родин, і які не зможуть нікуди повернутися. Розумієте? І ми би хотіли також якусь частину забрати їх туди, для того, щоб гідно дати їм можливість дожити цього часу. Бо ми розуміємо, що є люди, які просто є, тут таке як хоспісна, воно більше виходить допомога, але це ще, це ще все в наших таких планах, розумієте? Бо ми розуміємо, що Карітас має йти туди і має бути там, де найтяжче.
Станом на липень дві тисячі двадцять п'ятого року Прикарпаття прийняло сто десять тисяч зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб, до тридцяти п'яти відсотків з них люди похилого віку і більше чотирьох тисяч особи з інвалідністю. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».